Чаплі, сули. Ого, там пелікани які. Нічого собі.
Орлан.
Баклан. Баклани.
О, оце про тебе там, баклан.
Ну да.
Ну, індокачка.
Ого.
Качка мускусна.
Лелеки, лелеки різні. Бугай водяний.
Крижень. А чо крижень? Крижень, крижень.
Ого, це які птеродактилі. Хто це такий? Нічого.
Сам іди.
Ябіру неотропічний, ябіру.
Ну, то велика.
Це ябіру. Чи ябіру, чи ябіру.
Марабу. А, так це марабу, ось дивись, настоящий.
Бугайчики. Оце марабу.
Да.
Ой, яке воно страшне.
Тут страшне.
Ой, мамо.
Музей тут страшне.
Лелека чорний, лелека, лелека білий, бугайчики, кваки.
О, павліни говорить. Диви, яка красота вообще.
Ух ти!
Оце таку завести собі. Чуєш?
Угу.
Ну таку собі завести. Павліни говорить.
Попугайчики різні. Тут попугай зверху сидить.
Його поп.
Попугайчики. Там щось теж. Це рож... Еті, фламінго, а це які гарні ці
Іди сюди.
павлінчики.
Іди вон зверху подивись. Таня.
Вона і він.
Чуєш?
О, а це тетерев?
Ось диви. Там ні.
А хто ж?
Який тетерев?
Оце тетерев? Фазан? Чи фазан?
Що там пише?
Там не по-нашому написано. Чи це фазан, а то тетерев?
Ось тобі і фламінго. Рожевий, дивись. Ось.
Ну, ну да. Угу. Ну, тільки він щось не рожевий, а чуть-чуть, чуть-чуть рожевий.
Вон диви, який фламінго. Вверху подивись.
Ох. Ой, боже ти мой.
Орлана, хочеш побачити?
Щас дійду. Ой, які.
Це наш найбільший зал. А де пташечка, яка говорить?
Тут різні. Ой, а це що таке страшненьке?
Дивіться, не літаючий великий, найбільший птах світу.
М.
Страус, африканський. Далі йдуть птахи, які е, приурочені до гагари, пелікани, горлиці, чаплі,
Філіни, сови, яких разних, які хочеш. Я, я чую, що екскурсія.
баклани,
О, про тебе балак.
Баклани
бугаї, лелеки,
про мене.
Іди сюди, диви.
далі
Крашенка яка.
косарі, ібіси, а далі гусеподібні.
Зозулоподібні, зозулі.
Є нашої фауни, є світової фауни. Тут впізнаєте, тут впізнаєте кого впізнаєте? Крижень звичайний, самець, до речі, бачите, дірка, вона була самка.
А де ти казав індокачку?
У нас багато
М?
Ой, це які теж гарні.
об'єктами полювання.
Ну, качку ми пройшли.
Ого, попугайчик який.
Так, горобці.
Ми вже пройшли, звернули.
А це хто?
Так, до речі, тут маємо слухати, приклад
Коронач? Коронач.
Західний.
Так, там лебідь має
Угу. Ну, тут різні, різні, які хочеш. Тут треба півдня ходити, щоб всіх роздивитися. Ух ти.
Далі.
О, а тут вообще.
Гриф. Так, далі денні хижі птахи. З них камчатський орлан, орлан білохвіст у нас поширений. Орел беркут, який в Карпатах, його кілька пар лишилося. Далі птахи-падальщики.
Ага, нічого собі чаєчки.
Так. Так. Хижі птахи. Так, тут колекція яєць. Всі справжні. Єдине, що обмежується його раритет, це макет.
О, це що таке?
Тому що по факту вже давно його немає.
А, ото
Так, гніздо птаха пічника, гніздо сороки повністю з металічних дротів. У Львові, до речі, воно було. Так.
Вона його зробила?
Так, далі маємо журавлеподібні.
це ще такий павлін.
Так, журавель сірий. Послухаємо орлики і журавлі. Вони недавно відлітали в
А, нічого собі. Лебеді, качки,
Так, а це догла, найбільший птах України.
качки.
Так,
Це хто? Коса рожевий, чая колумбійська,
далі у нас мартини. Хочу звернути вашу увагу, що оці птахи, яких можна зустріти навіть на морському узбережжі.
урако, Хм.
Правильно, не чайка, це мартин.
Гуси, гуси.
Чайка, у нас теж є такий птах. Мартин це чайка, це російська назва мартин. А в нас є своя чайка, ось вона, вона є чорненька, а чорно-біла. Це колопія, це видно молодші
Будеш.
за війною і шукають собі комашок, чорні дзьоби. Далі у нас голубоподібні, папуги.
Да.